Що ви скажете зараз про стан банківської системи? Наскільки зараз є в процесі ліквідації, якщо можете сказати, скільки зараз банків, наскільки ці банки впливові з точки зору впливу на фінансову систему України? І чи легко відбувається оцей процес реструктуризації, завершення банківської роботи тієї чи тієї чи іншої установи, і як ви, як фонд, повертаєте ось ці привабливі та активи, які періодично ті чи інші банки не хочуть вам віддавати? Це ж теж ласий шматок в певних ситуаціях.
Так, так, так. В нас ліквідації протягом воєнного стану потрапили десять банків. З них, як ми говорили, вже два – це державні російські банки, один банк з російським приватним капіталом, але його власник був підсанкційною особою, і це, звісно, вплинуло на стан банка. Це невеликі банки, і треба розуміти, що банкрутство – це є такою як природною економічною сутністю. Це процес, який постійно буде відбуватися в економіці. Головне, як він впливає на загальний ринок. І зараз ми можемо констатувати, що навіть банкрутство банків не впливає на загальну фінансову, на загальну стабільність фінансової системи і банківської системи, і проходить майже непомітно для вкладників і кредиторів такого банку. Чому? Тому що ми розуміємо про, про повну гарантію за вкладами, так, і ми бачимо, що в банках, які ми отримали останнім часом, якість активів, тобто кредитів або якість нерухомості, якою володіє банк, або навіть якість обслуговування кредитів, вона краща, тому більше коштів надходить протягом процедури ліквідації і більше задоволення вимог кредиторів відбувається протягом періоду ліквідації. Ми ем, бачимо, що система банківська наразі дуже е, ліквідна і добре капіталізована. Банки дуже добре попрацювали над своїм фінансовим станом і, незважаючи на виклики воєнного часу, вони пройшли випробування на міцність і забезпечили зараз стабільність. Тому система в гарному стані, а її гарна ліквідність, вона надає можливість збільшити кредитування економіки, тому що кредитування – це той, цей поштовх, це цей моторчик, який розвиває всю економічну активність в країні, і він є дуже необхідним для бізнесу.